Якісь хвалебні оди, бо всі розуміють, що я зацікавлена особа, так? Тому що я весь цей час працюю в підпорядкуванні Тетяни Сергіївни. Але хочу сказати декілька речей, можливо, навіть не про те, що сьогодні тут закидали, але мою думку як підлеглої, по-перше, по-друге, мою думку як журналіста. Це не стосується Тетяни Сергіївни, і хто є представники трудового колективу, вони прекрасно знають. Стосовно політичної заангажованості або інших звинувачень, які тут лунають, я хочу сказати особисто, що я, напевно, надто не люблю всі політичні партії однаково, і мої колеги, і хто зі мною стикався ближче представники політики, вони це знають. Тому звинувачувати мене в тому, що я там якісь буду захищати Тетяну Сергіївну, яка, можливо, десь там представляє в обласній раді якусь ту чи іншу партію, я не буду. Але я скажу такі моменти, що Тетяна Сергіївна дуже адекватно ставиться до критики будь-якої політичної партії, якщо вона заслужена. І неодноразово виникали моменти у моїй роботі про те, що я, ну, хто знає мій стиль, хто працює, вони знають, що я пишу так трохи з іронією і з ядом. І дуже часто виникають такі ситуації, коли я пишу з іронією і з ядом саме про тих людей, які дружать з Тетяною Сергіївною, які є теж депутати обласної ради, які, можливо, люди впливові і надто впливові. Але коли питання стосується роботи, ніколи не виникало взагалі питань про те, що ні, Алла, ти цього не пиши, або ми це викреслимо. Я це заявляю відверто і, ну, я не знаю, я ніколи не клянусь, але я можу, ну, чистим серцем це говорити, що політичного тиску на журналістів у нас немає. Це перше. Мені дуже прикро сьогодні слухати людей, які безпосередньо працювали з нами, коли я ще зараз я вже 2 місяці працюю редактором сайту, але до того я працювала редактором Проскурівського телеграфу. І мені дуже прикро слухати, зокрема, Віктора Дмитровича, який звинувачує там в брехні Тетяну Сергіївну, це його особисті проблеми. Мені дуже прикро, не пам'ятаю, як вас по батькові, пане Петре, про те, що ви говорите, що політична реклама не має бути визначена.
Під час виборів це вся реклама політична, я сказала.
Я прошу, вона говорить, має право, ви помовчіть, я лаберди дам слово. Не підносьте на крик.
Я попрошу з повагою ставитися теж до мене. Я ваша колега не така досвідчена, як ви, але в мене ще все попереду. Але я хочу сказати, що треба чітко читати закон, тому що до нього вносять зміни, а не працювати по накатному. Чітко в законі прописано, що та інформація, яка в період передвиборчий друкується від кандидатів, від партій, які висувають кандидатів, вона має бути позначена і чітко в законі вписано політична реклама або реклама.
І в мене ще таке було коротке запитання, але я Петру Романовичу його не задавала, стосовно інформації, стосовно джинси. Тетяна Сергіївна правильно сказала, ми прийняли рішення, що ми не політичне видання, ми не належимо жодній партії.
Але розшифруйте слово джинса, не всі розуміють.
І я зараз скажу, я до того веду. Про те, що ми прийняли рішення, що період Майданів, будь-який виборчий, передвиборчий період, принципове рішення просто для себе, ми про це не оголошували. Ми не підписуємо договір з політичними партіями, з кандидатами, але ми друкуємо інформацію про них просто як чиста журналістика. І ми читали... Це не, ні, ми просто на цьому не заробляємо. Я бачу, як ваш сміх легенький, але я хочу сказати, але я, Лев Васильович, я представник колективу, маю право. Одна ще хвилиночка, так.
Право на запрос. Я питаю, чи це виступи пішли, чи це питання?
Лев Васильович, це виступ представника колективу.
Я тільки питання задав, я не перебуваю.
У мене питання, я питання задаю.
Лев Васильович, коли ззаді ваш колега робив виступ, ви не задавали питання мені.
Так само сказав.
Зараз теж іде виступ. Будь ласка, але ще одну хвилину і закінчуйте.
Шановні,
Добре. І
От Богдан сидить.
І ми з вами домовилися, що говоримо до упора. Скільки є питань приятних, поганих, стільки говоримо. В чому проблема? Успокойтеся всі.
Мене більше зриваєте якраз.
І будете далі вести. Задаєте питання, скільки влізе, і виступаєте.
Це питання чи виступи?
Ну яка різниця?
це виступ, в мене немає питання.
Я хочу знати. Я хочу знати, і все.
Алла, вона вже закінчила. Закінчуйте, будь ласка.
Я хочу сказати, що у мене було запитання. Пані Тетяно, я попрошу, у мене до вас теж запитання. Вся інформація, наприклад, про Тігіпка, про інші в Подільських вістях, вона йде як ідеологічна, як ваша позиція журналіста, чи все-таки йде як джинса? Я хочу, що я скажу джинса? Джинсою називаються будь-які матеріали, які йдуть замовлені, проплачені, але ці кошти ніде не фіксуються. Чому? Тому що це матеріали, які формують думку. Ми знаємо, що Подільські вісті мають дуже великий тираж.
Зараз напишу. Журналіст. Все, дякую, Алла, дякую.
Я хочу сказати одне.
Так, шановні.
Професійному рівні з Тетяною Сергіївною мало хто зрівняється. Я кажу, як людина зацікавлена, працювала не один рік під її керівництвом. Дякую.
Так, все добре, дякую. Тетяна Сергіївна, будь ласка, ще від вас. Ваш виступ чи відповідь, я вже не знаю, одна хвилина. Та потім ви. Ви, все, так? Добре. Будь ласка, пані. Потім ви.
І кілька слів. Я хочу сказати, що з колективом «Подільські вісті» я свого часу мала можливість попрацювати як голова профспілкової організації. Хочу сказати, що там чудовий, прекрасний колектив. І сьогодні, коли я почула фразу про пенсіонерів, мене це, наприклад, вразило. Я не вважаю, що пенсіонер – це підстава звільняти людей. Це перше. По-друге, коли я була присутня в редакції, мене вразило, в яких умовах працюють люди. І сьогодні мене вразило, коли я почула, що, виявляється, купували квартири комусь, а люди працюють просто в жахливих умовах. Це моя думка і бачення. Мені сьогодні приємно було чути про публікації Тетяни Слободянюк. Дійсно, чудові публікації, прикрашають газету. І в мене, наприклад, склалось враження, що Тетяна Слободянюк тягне всю газету.
Боже, люди добрі, мене сьогодні вже бронзою облили.
Я закінчу, Тетяна.
Будьте добрі, не реагуйте. Будьте добрі, присядьте. Ну для чого ці цирки робите? Воно нікому не потрібно. А вас теж прошу, не треба апелювати до людей. Ну для чого?
Ні, я просто висловлюю свою думку. І тепер як просто читач.
Денис, я прошу.
З Тетяною Колесниченко ми познайомились на Майдані.
Саша, в чому проблема?
Тобто, я, наприклад, вислуховуючи все, що відбувається, в мене цілком резонне запитання.
Я вас бачу.
Можливо, колективу не варто боятися якихось новацій і оновлення колективу. Можливо, свіжі сили допоможуть вашій газеті. Це моя думка, це моє ненав'язування. І, можливо, не варто боятися якихось змін. Можливо, це дійсно щось допоможе і вам у вашій роботі.
Можна я відповім вже за ексклюзивним правом, бо мене сьогодні згадують, що як Отче наш в церкві. Я Тетяна Слободянюк.
Тетяна, ви закінчите?
Тетяна Олексіївна, я зараз закінчу все.
А що ж ви зриваєтеся?
Моїй шаленій повазі до колективу і до людини, яка представляє.
Підніміть руку, я вам дам слово.
Я особисто думаю, що не варто нам боятися новацій. Можливо, це дійсно буде краще. Все, дякую.
Дякую.
Можна я?
Хвилинку, може щось скаже відповідь. Будете що казати? Ні, все нормально, добре, будь ласка, я вам даю слово. Журналіст, пані журналіст, я вам даю слово. Я вам даю слово, будь ласка.
А то я кажу, сижу, ніби чи я вже мертва, чи пам'ятник мені поставили. Я жива людина нормальна.
Та нормально поставлю.
Я Тетяна Слободянюк, і я ніякої, якось так сьогодні все цікаво ведеться, ніби то якомусь фільмі не знімають. Хочу вам сказати, люди добрі, ніхто не знає, як паскудно і гидко працювати в газеті адміністрації, ради. Ти весь час на повідку. Чи ти шавка підзаборна, чи ти породистий пес, якщо при посаді там, чи болонка, яку там може вигулює там. Ти весь час ти на повідку. І ніхто, так як ми, журналісти, які працюють у цих комунальних питаннях, і Таня, і Петро, і Свєта, знаємо, що ти сьогодні пару випросила, завтра так за ту пару получила, що потім думаєш, чи напитись, чи з роботи звільнитись, чи взагалі хай земля вже перестане крутитись. Тому що тут є багато людей, Тут там є багато людей, які зараз були при владі, і саме вони вираховували. Ага, "Подільські вісті" до кінця місяця надрукували більше фотографій з головкою губернатора, а зі мною менше. А хтось із губернатора так само рахує головки, скільки від голови обласної ради було менше публікацій. Тобто змагання йшло між двома гілками влади, ми були між ними постійно затиснуті, і зараз нами дуже легко маніпулювати. Дякувати Богу. Да, ми всі майданники, хто в душі, хто на Майдані стояв, хто не стояв. Я вже казала, Майдан закінчиться, а от потім почнеться секта свідків Майдану. Я впевнена, що в Майдані зараз буде оцієї секти свідків більше, ніж було майданівців, але це інша тема. Дайте нам можливість попрацювати. Ми нормальні, розумні, адекватні люди. Ми можемо працювати, ми можемо вболівати разом з усіма, ми можемо переживати за всіх. Ми про корупцію ми мало писали, а напишіть про корупцію в обласній газеті. Як за цю корупцію стоїть там Микола Васильович, там Василь Степанович, напишіть, чи воно вийде. Ні, напишіть, чи воно вийде в газеті. На сайті легше щось може викликати.
Дивіться, я вас перепрошую, ну, пропозиції якісь, чи що?
Це я про таке. Далі про сайт. Зараз, дайте мені слово сказати, тому що весь час колектив, я колектив колектив. Далі.
Не перебивайте її.
Дайте, я також хвилююся, я взагалі не люблю виступати. Мене сьогодні просто переживали.
Я вас прошу, ще 3 хвилини, будь ласка.
Якщо ми вже вже ми стільки разів на виду, ми тепер публічна газета, дайте нам можливість просто попрацювати. Вдихнути вільно, зніміть ці повідки, ці намордники, тому що потім нам легко маніпулювати, але про те писали, а так це ваші пальці показували, куди писати. Наші матеріали, можливо, і не ставились потім в газети. Це по-перше.
Все, добре, дякую.
По-друге, якщо існує свобода слова, то сьогодні щось отак всіх викатали, вимарили в тому, що насправді належить всім. Свобода слова належить і громаді. Громада, друкуйтесь в нас. Давайте сміливі свої статті, давайте свої розлучення. Ми їх надрукуємо, до друку підготуємо. Я от обіцяю, я перша. І дайте нам можливість нарешті вільно дихнути. Ми нормальна українська газета. І чомусь українську пресу зараз так мордують, так шельмують, що ми скоро будемо стати якісь, я знаю, що таке, дивитися по телебаченню ток-шоу і русські серіали, а в газетах читати, ну я знаю, як там за обличчям доглядати чи вазони поливати. Дайте можливість працювати.
Я вам дякую, я не думав, що тут хтось когось шельмує.
Дайте можливість нам попрацювати.
Яку газету, я не бачу.
Все, я більше нічого не хочу.
Добре, будь ласка, ви. Хлопці, ви що, як в театрі, ви розумієте, ну, знаєте, за ті оплески. Якщо хтось думає, воно на користь комусь іде, ви помиляєтеся. Будь ласка, говоріть.
Я фотокореспондент.
Ну, нормально виступили.
Ведіть себе.
Тихо! Коротенько і
Я фотокореспондент газети «Подільські вісті», звуть мене Ігор, прізвище моє Олексюк. Ну, перш за все, я член цього колективу, я абсолютно підтримую виступ Тетяни Василівни, тобто дайте хай Лічман хоч півроку покерує, да? А потім ми побачимо, помінялася ця газета, не помінялася. Він не керував, він тільки 2 місяці оце. Це перший момент. Це перший момент. Другий момент.
Хлопці, ну що ви всі підказуєте?
А тепер у мене запитання.
Дайте хай людина говорить.
А тепер у мене запитання до Тетяна Сергіївна.
Бевза, поважайте.
Я вашого земляка ставлю на місце.
Що його ставити? А чого він не земляк? Так, все, давайте.
Ну, шановні, дайте.
У мене запитання до Тетяни Сергіївни. Тетяна Сергіївна створила успішний проект. Там є нормальний творчий колектив, люди працюють. І є один важливий момент. Ми з ними прямі конкуренти на цьому ринку. Шановні, зараз іде мова про те, щоб призначити головного редактора нашого прямого приватного конкурента головним редактором комунального видання. У мене питання до вас, Тетяна Сергіївна. Ви будете розвивати "Подільські вісті" в ущерб газеті "Є"? Чи будете нищити газету "Є" на перевагу "Подільським вістям"? Дякую.
Я думаю, що я нічого не буду нищити, а тільки розвивати. Це по-перше. По-друге, в газеті є власник газети, і це не я. Власник Сергій Іщук.
Що сказав?
І в чому проблема, я не можу зрозуміти. Я така сама наймана особа, як і ви.
Є ще запитання? Будь ласка. Хвилинку. Ми вже від колективу даємо скільки слів виступати, ну воно вже ви розумієте.
У мене коротке питання. Дуже, дуже просте і коротке. Значить, журналістський колектив дуже важко створити, тому що там люди творчі, люди специфічні. І от мене цікавить таке питання. От Тетяна Сергіївна, дивлячись мені в очі, скажіть, будь ласка, а чому ви не зустрілися з колективом? Це перше. І чому ви так втихомолку зробили тишком-нишком, що ми про вашу заяву дізналися вже, коли вона розглядалася на сесії обласної ради? Скажіть, будь ласка, ви розказуєте тут про моральність, про якісь цінності та далі. А що це за цінності такі, що ви не зустрічаєтеся з людьми, не дивитеся їм в очі, не слухаєте їх, ігноруєте їхню волю і думку їхню ігноруєте, і робите це все тишком-нишком, і зараз розказуєте нам такі от речі. Я просто здивований, як може бути таке лицемірство, розумієте? І як взагалі людина з такими лицемірними підходами, з подвійними підходами, взагалі Тетяна Сергіївна може
Скажіть, будь ласка, я змушений вас перебити.